Привіт, друзі! Мене звати Світлана, я психолог і танцювально-руховий терапевт. Сьогодні ми з вами поговоримо, що таке осінній сплін. І це насправді не про сум, це про фізичний та психологічний стан, що виникає з настанням холодів, коли коротшає світловий день та зменшується сонячна активність. Що відбувається з нами восени? Наше тіло реагує на зміни погоди та світла. І ось кілька ключових моментів. Сонячне світло впливає на вироблення серотоніну, який називають гормоном щастя. Тобто, коли світла стає менше, рівень серотоніну падає, що призводить до погіршення настрою та апатії. Ввечері наш організм починає активно виробляти мелатонін – гормон сну. Восени, коли темніє раніше, його вироблення може початися раніше, тому ми почуваємося сонливими та втомленими. Психологічно осінь асоціюється із завершенням літа, відпусток та канікул. Це може викликати почуття туги, смутку і втрати. Що з цим робити? Осінній сплін насправді це не вирок. Ви можете допомогти собі, використовуючи прості та ефективні методи. Перше. Спробуйте більше часу проводити на вулиці вдень. Навіть в похмуру погоду світла достатньо для того, щоб підняти рівень серотоніну. Друге. Фізична активність – це найкращий спосіб боротьби з апатією. Навіть 15-хвилинна розминка або прогулянка допоможуть вивільнити ендорфіни, які покращать ваш настрій. Третє. Замість того, щоб сумувати за літом, знайдіть радість в осені. Це може бути теплий чай, читання книги під пледом, перегляд улюбленого фільму або гаряча ванна. Це ваш спосіб турботи про себе. Четверте. Якщо відчуваєте, що смуток триває занадто довго і заважає повноцінно жити, не бійтеся звернутися до фахівця. Це нормально і показує вашу відповідальність за своє здоров'я. Пам'ятайте, осінь – це час сповільнення, а не згасання. Дозвольте собі прожити цей період із турботою та розумінням.